Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити сніговичка. Я веселий сніговик, до морозів змалку звик. Я народжений зимою, зліплений я дітворою. На голівці шапочка, носик із морквинки, руки з гілочок. Ось такий я сніговичок. Діти, в яку пору року ліплять сніговика? Взимку. Хто любить ліпити сніговика? Діти. Малята, зліпимо сніговика? Нумо до роботи. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, серветка. За допомогою батьків поділимо шматочок білого пластиліну на три частини: більша, менша та найменша і дві маленькі. Розігріваючи пластилін долоньками, розкочуємо кульки. З помаранчевого пластиліну відщіпуємо маленький шматочок та розкочуємо носик, нібито морквинка. Для шапочки беремо чорний пластилін, розкочуємо в ковбаску та притискаємо пальчиком. Збираємо нашого сніговичка по частинкам. Який гарний сніговичок! Дітки, бажаю вам творчого натхнення. До побачення, до нових зустрічей!